Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Наближається до завершення мій марафон відео кожного дня, і чесно, я чекаю цієї події не наче <laughs> нового року. Але сьогодні в нас ще, відповідно, нове відео, і тема, знову ж така, класна, яку я просто обожнюю в книжках і фільмах, це таємничі замки, маєтки. І переважно всі ці книги надзвичайно атмосферні. Ця будівля, замок, маєток виступають як окремий персонаж. Як завжди, буде топ п'ять книжок з такими таємничими будівлями, але насправді я згадала більше їх. Я впевнена, ви також, тому в коментарях пропоную вам доповнити книги, де присутній ось такий антураж. І перша книга – це «Замок Броуді» Арчибальда Кроніна. І тут, звісно ж, буде таємничий маєток, який з вигляду наче надзвичайно красивий, проте ти одразу можеш помітити в ньому якусь певну потворність. Власне, як і в самому власнику. Тому що якщо познайомитися з мешканцями цієї будівлі, ми розуміємо, що там справді дуже все не так. Разом з головним героєм живе старенька мама, його дружина, син та дві доньки. І він хоче, щоб все було ідеально. І йому байдуже загалом на те, що хочуть інакше жителі. Він хоче створити картинку, отримати загальне визнання, схвалення. Тобто ми розуміємо, що це буде справді страшна книга, адже вона буде про тиранію. Наступна книга – це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. З цією історією я познайомилася вперше цього року, і я в повному захваті, обов'язково буду перечитувати. І тут же, окрім всіх наших головних героїв, тут же ж буде в центрі цей таємничий маєток Торнфілд з його таємницями. Справді, впродовж читання цієї книги ми відчуваємо атмосферу цієї будівлі, періодично з'являються певні містичні події, які там відбуваються, але розгадка буде не містична і насправді досить така страшна. Що такого таємничого в цьому маєтку, звісно ж, ми будемо дізнаватися з цієї історії. Ребека Дафна Дюмор'є. Ось просто не могла не включити цей роман в цю підбірку, тому що там також в центрі сюжету таємничий будинок, адже після одруження нашої головної молодої героїні з її коханим вони переїжджають у його величезний маєток, який просто наповнений духом його колишньої дружини, яка померла з загадкових обставин. Наша головна героїня не має права, не може просто там нічого не міняти, тому що всі навколо говорять лише про Ребеку, яка там жила, яка це все створила, яка займалася цією будівлею. І що ж там буде далі розвиватися, чи зможе наша головна героїня себе відстояти, чи все ж її будівля разом з цією примарною загиблою Ребекою повністю поглине, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї історії. Діана Сеттерфілд, тринадцята казка, читала цю історію декілька років тому, вона мені надзвичайно сподобалась, хотіла би її перечитати, можливо, навіть цього року, тому що познайомилася, знову ж таки, <laughs> цього року вперше з «Буремним перевалом», який мені надзвичайно сподобався, і я знаю, що цей роман, так би мовити, відсилка до цього роману, і тому б хотіла би прочитати вже його після того, як познайомилася з оригіналом.
І тут у нас в центрі сюжету головна героїня, яка працює в книгарні свого батька, і це така, знаєте, замкнута людина, для якої книжки є більш цінними за людей. Вона любить читати готичні романи, до речі. І ось одного дня вона отримує листа від таємничої письменниці, яка нікому ніколи не давала ніяких інтерв'ю, а ось тут просить цю нашу головну героїню стати її біографом. Ну і, власне, вона буде вирушати у її таємничий маєток-житло, щоб спілкуватися, і там дізнається про безліч таємниць, як вони пов'язані з цією письменницею. Твір такий готичний, і будівля, власне, також виступає одним з персонажів цієї історії, тому так, я просто не могла не включити цю книгу в цю підбірку. І остання книга також, яка часто з'являється на моєму каналі. Я загалом, якщо ви помітили, в мене буває таке, що дублюються книги, тому що є певні улюблені історії, і ти просто не можеш їх не згадувати в якихось підбірках, до яких вони підходять, бо ти любиш ці книги. І ось, власне, «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон – це одна з цих історій. Тут в центрі сюжету, знову ж таки, буде маєток, який виступає окремим персонажем. І ось тут ця фраза виправдана на сто відсотків. Отож, в цей маєток, який навіть бояться слуги, які його обслуговують до певної години, щоб, не дай Боже, завтра там не лишитися, вирушає така компанія людей, яка прагне дізнатися більше. Тобто тут буде професор, який вивчає паранормальні явища, і він назбирує певну кількість людей, які будуть допомагати йому вивчати цей будинок і все ж таки дізнатися, чи існує там щось паранормальне, чи все ж таки це просто вигадки. Ну і далі ми вже будемо спостерігати за тим, хто насправді кого вивчає, чи ось цей професор своєю командою будинок, чи насправді будинок їх. Що ж, на цьому в мене все. Я сподіваюся, вам сподобалася ця підбірка і подобається ця тема в книгах. Залишайте свої коментарі, якщо хочете мене підтримати, не забувайте ставити лайк цьому відео, поширювати, розповідати про мій канал. А якщо особливо хочете мене підтримати, в коментарях завжди є моя банка Монобанку, де я збираю нову, нову електронну книгу. Буду рада будь-якій сумі, яку ви мені зможете надіслати. Отож, до наступних зустрічей вже завтра на моєму каналі.